Я вітаю вас в ефірі програма «Артефакти». З часів виникнення перших театрів і дотепер акторські трупи мають традицію гастролювати. Дотриматись її вирішили і Київський академічний театр «Колесо» та театр комедії Ізраїлю. Вітчизняні актори дивуватимуть ізраїльтян постановкою «Примадонна». А гості з Ізраїлю покажуть українцям дві захопливі комедії «Занадто одружений» і «Пан, який платить». Про творчий обмін сценічними здобутками розкаже Олена Березюк.
До України приїздить почесний гість, такий собі містер Загадка, занадто одружений пан, який платить. Його супроводжує театр комедії Ізраїлю. Мета візиту – ознайомити українського глядача з найкращими взірцями комедійного жанру.
Дело в том, что мы как бы израильтяне, русскоязычные израильтяне, театр, работающий на русском языке в Израиле. Вот, мы приезжаем в Киев для Украины показывать спектакли, мы выбрали именно международный как бы.
Семен Ронкін розповів, що на глядача чекає класика світової комедії, постановка за п'єсою англійського драматурга «Занадто одружений» про двоєженця-таксиста. А трагокомедія з ліричними мотивами «Пан, який платить» змусить залу спочатку сміятися, а потім плакати. І все заради того, щоб під кінець вистави усі реготали до сліз.
Театр комедії, він молодий, ізраїльський, і нам дуже цікаво, як його будуть сприймати глядачі. Я думаю, що Семен розповість, які вони вистави привозять і чому їм це цікаво сам.
Вот мы приезжаем в Киев для Украины показывать спектакли, мы выбрали именно международные как бы спектакли. То есть комедия «Господин, который платит» — это французская комедия, а комедия «Слишком женат» — это английская комедия. То есть юмор не имеет границы. Мы выбрали именно те вещи, которые интересны людям всех, всех стран и понятны и просты.
Приміщення для виступів театру комедії Ізраїлю гостинно надав вже відомий киянам своїми феєричними постановками академічний театр «Колесо». Адже цей акторський колектив на чолі з художнім керівником Іриною Кліщевською теж збирається на гастролі. І куди б ви думали? Саме так, до Ізраїлю. Ірина Кліщевська впевнено називає візит у відповідь творчим обміном.
Це дійсно творчий обмін, а не гастролі, тому що гастролі – це щось інше і важко влаштувати завжди. Ми багато дуже їздили, багато країн бачили, а якраз Ізраїль не бачили. Нам дуже цікаво, як буде сприймати ізраїльський глядач.
Ірина Кліщевська пояснила, що гастролюючи країнами світу, її трупа зовсім не орієнтується на вихідців з України. Саме тому обидва театри не готують національних драматичних постановок. До того ж, Ірина Кліщевська назвала низку причин, чому до Ізраїлю українці не везуть класичної вітчизняної комедії.
Дорога не дешева, Переїзд і взагалі прийняти театр не нам їх прийняти треба, це ж певні умови якісь, а і їм нас прийняти, тому поки такі невеличкі. А українські наші вистави, вони дуже з великою кількістю людей.
Режисерка зауважує, що україномовна п'єса за кордоном може стати наступним етапом творчого обміну. А ось Семена Ронкіна масштабність вистав зовсім не лякає. Він сподівається на спільну роботу з акторами театру «Колесо». Адже сам він народився у Севастополі і з українською мовою добре знайомий. Ронкіну пригадується, що в школі саме з цього предмету у нього була п'ятірка.
Я вот как бы с удовольствием слушаю, что я, в общем, понимаю украинскую мову.
З усього, що продукує українська музична індустрія, найбільшою популярністю за кордоном користується етномузика. Іноземного глядача заворожує наша пісня, та й українська діаспора хоче чути не калькований поп, а рідні національні мотиви. Цю тенденцію свого часу помітив Олег Скрипка, який ось уже 8 років організовує міжнародний фестиваль «Країна мрій». То кому ж, як не йому, відповісти на запитання, яка вона – країна мрій? Олеже, я вас вітаю.
Доброго дня.
Щорічно програма «Країна мрій» вона складається з концертних виступів українських та зарубіжних колективів, книжкових ярмарків, літературних вечорів і таке інше. Цей рік не є винятком, але вперше буде введена нова програма «Етнофешн». Розкажіть, що це таке?
Ну, взагалі, «Країна мрій» з самого початку стала таким майданчиком для хизування модними етнічними нарядами. Це, ну, так історично сталося. І от тільки недавно мені в голову прийшло, а чому б ще не зробити додатковий майданчик і дійсно вже представити етнічну, сучасну і традиційну моду в усій красі. Я останнім часом був на українських сезонах моди, які завжди на високому рівні проходять в Києві. Я познайомився з організатором цієї події, і от, власне вони стали помічниками і якби, ну, союзниками в такій події, в такому векторі, новому векторі для «Країни мрії». Ми створили етнофейшн майданчик. Це українські сезони моди. Вони об'єднали 5 українських дизайнерів, які вже мають етноколекції. І вони так відгукнулися на мою ініціативу, на мою ідею, причому з таким азартом. І от готують нові колекції, хтось дошиває, навіть зараз хтось там сидить за машинкою, дошиває. Це в суботу саме буде ввечері, ну, не дуже пізно, там десь з 4 до 6 так відбуватися. Ну, серйозний етнофейшн, тобто на серйозному рівні, тільки що це буде відбуватися на травічці, дівчата будуть ходити босими, і це буде, ну, я думаю, ще більше прикрасить і самих дівчат, і самі самі строї. А в неділю буде відбуватися вже теж етнофешн, але я хочу до цього ще приєднати колекції автентичного одягу 19-го і початку 20-го століття. Тому що ці колекції є, колекціонери, вони багато років це збирали, і це мало хто бачив, і тим паче мало хто бачив, що це ну, що це носилося на людях. І також є декілька вже, ну, я б сказав, фабрики, це будинки моди, які працюють, ну, може, не в таких великих обсягах, а вони вже продукують цю продукцію етнічної моди і продають. І будуть представлені цілі лінії, магазини автентичного одягу, вони теж представлять свої колекції. Також буде конкурс вишиванки, але це вже було, але от теж ми такий акцент саме на одяг зробимо. Взагалі я дуже радий, що втілюється моя ідея саме фестивального руху, тому що фестиваль — це не є пасивне спостерігання просто сцени, хтось там на сцені виступає, ми просто, ну, стоїмо і дивимося. А ми можемо приміряти цей одяг і з козаками побитися можемо, і можемо горщика зліпити. І є майстерня танцю народного, будуть у нас танці українські, білоруські, будуть танці молдавські, кримсько-татарські танці. Можна в цих танцях потанцювати, поспілкуватися з артистами.
Ну, багато хто нарікає, що для країни мрій все-таки двох-трьох днів замало. Ви хотіли зробити 5, цього разу така нагода, 4 вихідних. Чому ви зробили 2 все-таки?
Ну, в мене поки що це от з технічної точки зору не виходить. Це фестиваль, це дуже дорога, дорога затія, тим паче в наші часи. Це дуже дорого і бюджету завжди не вистачає, а ми і так ввели коштовний вхід, але робити дорогі квитки ми не можемо і не хочемо. От, і тому є можливість тільки от на 2 дні зробити. Ну, я сподіваюся, дійсно, я там мрію в майбутньому зробити фестиваль там на багато днів і ще, щоб було більше артистів, ще більше людей до нас прийшло.
Ну, завдяки попереднім країнам мріям ви вже, мабуть, пройшли такі організаційні моменти, фінансові. Ви можете сказати, що ви вже вийшли на суто такий технічний рівень?
Ну, технічний рівень, технічна складова, вона завжди є, безумовно. Треба все правильно виконати, щоб все було зручно для відвідувачів, для артистів. І взагалі я спостерігаю, ну, такий феномен, що Країна мрій створила моду на етнічну музику, і на етнічний одяг, на побут етнічний. І велика кількість артистів з'являється. І це мені приємно. Кожного разу ми відкриваємо нові імена.
І потім я бачу, що ці артисти, вони потім по інших фестивалях подорожують. А багато виконавців, вони стають відомими. Я пишаюся, є такі, як Гайдамаки, як Атмосфера. Вони у нас виступили, вони потім поїхали в Європу, і вони там на європейському рівні.
Ну, ви знаєте, не тільки багато колективів з'явилося етнічних, але й фестивалі. З чим пов'язана така зацікавленість наших співгромадян до етно, як ви гадаєте?
По-перше, в світі є така тенденція, ми не виключення українці, етнічні фестивалі дуже популярні, одні з найпопулярніших. Ну, тому що це дійсно цікаво. І я думаю, це пов'язано з нормальним розвитком людини. Кожна людина, яка хоче стати сучасною, модерновою і рухатись кудись далі, їй, по-перше, треба знати свою основу, своє коріння. Тому що ти не можеш щось зробити, якщо ти не знаєш, від чого відштовхуватись. А з іншого боку, я думаю, молодь просто ці питання навіть для себе не ставить. Їм просто це хочеться співати своїх пісень, хочеться одягати в етнічне і хочеться проводити час в оточенні комфортному. А в принципі, і народна пісня, і природний ландшафт, він комфортний для нас, нам приємно в цьому знаходитись. А з іншого боку, я так підозрюю, що організатори інших фестивалів, вони все ж таки на наш фестиваль приїжджають, вони дивляться, їм теж хочеться зробити щось в своєму місті. От я побачив, є молоді фестивалі і в Черкасах, і в Західній Україні дуже багато фестивалів. От Східна Україна поки що відстає. Там, я знаю, в Харкові Печеніжське поле є такий фестиваль. Ну, от, якщо на порівнянні взяти Фінляндію чи Угорщину, це порівняно з Україною, це маленькі країни. По-моєму, 350 фестивалів етнічних відбувається в Угорщині за рік.
Ну, ви проводите етновечори за межами України. Як тамтешні люди ставляться до нашої нації і як вони сприймають те, що ви для них відкриваєте?
Ну там, де я робив вечорниці, це завжди з допомогою і сприянням діаспори місцевих українців. І, як правило, місцеві українці, вони дуже активні от, в культурному розумінні. Тому там немає якогось, ну, відкриття. Просто що коли є можливість привести гарну програму гарних артистів з України, ясна річ, що місцеві українці, місцева діаспора не має такої можливості, не має такого ресурсу. Там є, може, і професійні місцеві артисти, але все ж таки культурне життя в Україні, воно досить активне. Ну, от в мене було, давав якось інтерв'ю одному німецькому журналісту, який спеціалізувався на рок-музиці, спеціалізується. Там, щоб ви уявляли, він ще колись ходив на Rolling Stones, там на початку 70-х років і тому подібне. Така людина, яка знає рок-н-рол дуже серйозно. І ми робили одну подію в Берліні, а я йому давав інтерв'ю, і там все, музику вони крутили, все. І потім через рік він прийшов на наш концерт, І він, потім ми з ним спілкувалися, він був приємно шокований. Тобто він це людина, яка бачила дуже багато концертів, чула багато музики, і він настільки, в нього такий позитив був, йому настільки і сподобалась це суміш року, етніки, українська мова йому подобається. Європейцям дуже подобається, і в цьому велика перспектива. Головне, щоб ми цю перспективу використали, ну, вчасно.
Давайте поговоримо про публіку, яка приходить на фестивалі. Як ви гадаєте, коли людина приходить у вишиванці, вона робить це свідомо чи, можливо, так, для галочки або задля того, щоб купити квиток за півціни?
Є розуміння святкового одягу. Завжди ми кудись йдемо, ну, є таке поняття дрес-код. От, і коли ти виконаєш дрес-код, тобі буде комфортно просто. І от в мене знайомих багато, вони перший раз приходили на «Країну мрій», казали: о, ми не знали, ми себе в своїх джинсах почуваємо некомфортно. Просто некомфортно, ти просто не вписуєшся. Каже, нам це дуже цікаво, але не можемо так радіти, тому що тут є, може, якийсь ключик для того, щоб повністю відкритися святу, тобі треба ще і одягнутися. Є багато іноземців, французів ми привозили 2 роки тому. Вони приїхали, відразу вишиванки купили, вписалися, розчинилися і все. І люди, вони є співорганізаторами, співучасниками свята. І я бачив, як і дівчата і вінки пліли, і як вже люди хороводи там самостійно водять, а потім, коли фестиваль закінчується і люди не розходяться, вони якби в цій хвилі вони продовжують і співати, танцювати.
А ідеальна публіка, яка вона для вас? Чи було таке, що ви розчаровувалися поведінці людей, які прийшли до вас на фестиваль?
Взагалі я розкажу, в четвертому році ми перший фестиваль робили, відбулася така штука. Ну, на той час я вже багато грав концертів, я приблизно знав, як все це відбувається після концерту. Тобто, як правило, там граєш концерт, натовп розходиться і сміття по коліна. І ми «Країну мрій» провели першу, і у нас публіка розходиться, і ми бачимо чистесеньку зелену траву. І люди нічого не лишили. Хоча на той раз у нас не було такої можливості смітники ставити і тому подібне. Просто люди забрали сміття з собою. І я зрозумів дуже просте правило. Якщо ти не будеш смітити на сцені, люди під сценою теж не будуть смітити. Тому що публіка, вона має таку властивість, це як губка. Вони впитують оцю енергію, яка присутня на події.
Яку атмосферу створиш, така і буде.
Так, в принципі, я зрозумів, що настільки ти дійсно як творець, ти можеш зробити що завгодно, це залежить від твого меседжу.
Угу.
Але З самого початку була ідея на широку публіку, і фестиваль відбувається з 12 до 10, тобто це 10 годин. Це досить довго, і ясна річ, що не всі люди зможуть витриматись. І тому програма побудована таким чином, що ми спочатку приходимо, спочатку працює тільки алея майстрів. Можна купити, можна самому поліпити горщик, можна сковати підкову якусь, самому попрацювати, щось вишити, виткати, щось помалювати. А потім починають сцени працювати і більше народної музики і дитяча галявина, тобто це більше родинне свято. І ми можемо прийти з дітьми, там, розташуватися на галявині, чи просто якогось чаю попити із трав карпатських, послухати кобзарів, дуже така спокійна, спокійна подія, невимушена атмосфера.
Невимушена така
А потім під вечір це вже, ну, воно майже як рок-концерт, тому що вже і людей більше стає, і вже сутеніє, і молодь підтягується, і вже так потужна музика включається.
свято переростає.
Корінна ідея була просто об'єднати навколо етнічної теми всіх людей, хто цим цікавиться, тому що є люди, які грають етнічний джаз, є люди, які хочуть послухати народну пісню, причому в виконанні бабців, які приїхали з далекого села, як там тисячоліттями співалося, так воно і співається зараз. От, а є хто просто хоче на травічці полежати, ну і так просто там бути в атмосфері. Єдине, що чим відрізняється фестиваль «Країна мрій» від фестивалів, які знаходяться, наприклад, розташовані десь в Карпатах чи десь там в якомусь селі, ми не маємо змоги в місті розмістити наметове містечко. Є мінуси, ясна річ, що взагалі хто хоче лишитися на декілька днів, переночувати, і потім це якби продовжується ця фестивальна атмосфера, і йде на ніч, грубо кажучи. А з іншого боку, це такий фестиваль більш такий міський і світський.
А що ви могли сказати для тих, хто ніколи не був на країні мрій, і навіть є такі, які не знають, що є такий фестиваль?
Ну, я їм хочу сказати, що це небезпечна штука, тому що <laughs> хто може побувати на країні мрій, він стає серйозним фанатом етнічного руху, втягується етнічного руху. Ну, ясна річ, це як перший раз одружуватися. Тобі як дуже важко там вишиванку одягнути, там, тобі здається, що будуть там пальцем тикати там на тебе все. А потім, коли ти вдягаєш вишиванку і ти бачиш тисячі таких людей, тобі комфортно, ти шукаєш ще можливості цією ж вишиванкою похизуватися, потім в тебе починає вже серйозно розростатися колекція цих вишиванок.
От, і ти розумієш, що ти фанат фестивального руху, що ти вже знаєш не одну народну пісню, і що ти вже знаєш і маланки, і колядки. І все, потім ти починаєш, ну, вже їздити на інші фестивалі, і якби ти, а потім починаєш їсти чисту продукцію, а потім харчуватися якісно, вже розбираєшся там в різних різновидах там борщу і вареників, і починаєш себе краще почувати і краще виглядати. Так що це небезпечно.
Виходиш на новий рівень <laughs> життя.
Так.
Дякую, Олеже. Я хочу побажати, щоб ваша країна мрій для кожного стала реальністю.
Дякую.
Дякую. Наш випуск добіг кінця. Я дякую блюз-бару Double Bass за надання місця для зйомок. А нашим глядачам бажаю також створити країну мрій, от тільки кожному свою. Зустрінемось рівно за тиждень на українському бізнес-каналі.